Всім привіт, друзі! Ми з вами перебуваємо зараз на площі перед головним корпусом університету імені Івана Франка, який розташований навпроти одного з найстаріших парків міста Львова. На сьогоднішній день він називається парк імені Івана Франка, також дуже відомий як парк Костюшки. І ви знаєте, сьогодні такий трошки пасмурний день, падає дощ, падав, вже зараз перестав падати. І дуже гарно виглядає цей парк, який хотів я вам показати і ним прогулятися. Тому, друзі, запрошую всіх прогулятися разом зі мною цим чудовим осіннім парком. Ми з вами часто ним прогулювались літом. Він виглядав чудово і весною. Зараз він виглядає, напевно, ще більш яскраво. Просто неймовірна краса. Осінь дуже багата на кольори. Дуже класно так прогулятись. Падає листя, чути, як капають краплі на землю. Атмосфера затишку. Ось тут посередині парку можна бачити таку ротонду, яка розташована в серці парку. Тут дуже часто збирається молодь. Влітку, звичайно, де грає музика вечорами. Тренуються такі танцюристи, які танцюють з вогнем, готують фаєр-шоу на вечір. Просто молодь танцює різні бальні танці. Дуже гарно І так перед нами такий дитячий майданчик. Хто його не бачив, показую. Цей майданчик відомий тим, що коли його збудували, тут було різно, багато <clears throat> дуже різних думок і вражень. Хтось захоплювався, хтось казав, що це просто жахлива архітектура цього майданчику. Як на мене, виглядає дуже гарно. Така, ви знаєте, тут панує зараз атмосфера такого спокою, затишку. Людей небагато в парку, тому тут в більшості чується тільки відлуння і такий шелест листя, яке падає з дерев, і крапель, які капають з мокрого листя. Спостерігаючи за цим всім, розумієш ту красу віршів і творів Івана Франка, який проживав, до речі, тут поряд, з іншої сторони, ось там, з тамтої сторони парку. Хто дивився в мене на каналі, ми прогулювались вулицею Крушельницькою, де дивились Той будинок, в якому жив Іван Франко. Ну і також і будинок, в якому жила всесвітньо відома балерина Соломія Крушельницька, на честь якої названа та вулиця. Подивіться, яка краса, який неймовірний колір. Тому що дійсно, прогулюючись таким осіннім парком, хочеться <laughs> писати вірші, складати, писати. Все навколо просто спонукає до того. Дуже гарно. Незважає навпаки, така похмура погода, вона ще додає більше такого шарму. Той аромат, який стоїть, просто п'янить. Краса, затишок і повна гармонія оточує вас, створюючи неймовірну атмосферу душевного спокою, балансу, якоїсь гармонії, єдності душі і тіла. Це направду краса, друзі. Там виділили таку велику досить ділянку для тих, хто має чотирилапих улюбленців, де можна безпечно їх вигулювати, з ними прогулюватись. Ось така центральна алея також, одна з центральних алей. Ну а це безпосередньо цей майданчик, він поділений на дві частини для великих порід собак і для маленьких.
Ось. Ну, а ми з вами якраз таки вийшли на вулицю Соломії Крушельницької, де я казав, що жив Іван Франко. І ось саме цей будинок, в якому він жив і творив. А ось це сусідній будинок, в якому проживала сама Соломія Крушельницька, де встановлені ось такі от пам'ятні дошки, де вказано, що саме в цих будинках проживали такі відомі в Україні та і в світі громадяни. Бачите? Ось. В цьому будинку жив з тисяча вісімсот сімдесят восьмого по сімдесят дев'ятий. Ну, один рік видатний український письменник, вчений та громадський діяч Іван Франко. Ну, якось так, друзі. А тут же ми з вами так можемо вийти на вулицю Дорошенка, яку ми оглянемо з вами обов'язково іншим разом. Ну, а хто е, не бачив того відео, де ми оглядали сам вулицю Крушельницьку, можете подивитись, пошукати на сторінці. Всім гарного дня, бережіть себе, лишайтесь з нами, далі буде.